Вітаю! Пропоную всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Я, Володимир Гриневич, радий знову поспілкуватися з вами. У світі є мільйони християн, які визнають Біблію Словом Божим і з нетерпінням чекають швидкого повернення Ісуса Христа. Вони заздалегідь уявляють собі драматичні картини подій, пов'язаних з Його приходом, час жахливих випробувань, воскресіння померлих праведників, знищення гріха і зла. Але що найголовніше, істинні християни дозволяють цій благословенній надії, одній з центральних біблійних істин, сформувати своє повсякденне життя. І я посмію сподіватися, що ви також є такими. Іноді здається, що християни майже змагаються один з одним у припущеннях, як скоро може повернутися Христос. Одні висловлюють думку, що Він може прийти протягом року, інші – протягом десятиліття. Ми пам'ятаємо, що перед приходом Ісуса спершу прийде самозванець. Апостол Павло пише, що сатана, називаючи себе Христом, буде інсценувати драматичне фальшиве з'явлення незадовго до другого приходу справжнього Христа. В другому посланні до Солунян написано: «І тоді-то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх, знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами». Диявол використає всю свою силу чудотворення, щоби вплинути на емоції віруючих християн. Сатана буде прагнути максимально правдоподібно імітувати ті якості, які багато хто сподівався знайти у Христі. Він буде зцілювати хворих, творити чудеса, добре проповідувати. Він зможе впливати на політичні сили, прагнучи встановити мир і єдність в розрізненому світі. Християни, які вважають, що Бог саме так повинен вирішувати проблему гріха, з радістю висловлять свою лояльність. Однак акцент на близькості приходу Христа повинен супроводжуватися акцентом на істинах Святого Письма. Спосіб і порядок повернення Ісуса повинні бути ясні нашому розуму, і ми повинні дуже чітко відрізняти їх від сатанинських підробок, щоби зуміти розпізнати самозванця, незважаючи на всі його акторські здібності і силу.
Обман буде настільки правдоподібним, що ми не зможемо довіряти своїм почуттям, очам та вухам. Єдиний критерій, який допоможе нам відрізнити істину від омани – чітке «так говорить Господь». Всяка вістка світові про те, що Ісус скоро гряде, повинна включати в себе саме це велике кредо істини і праведності. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те застереження, яке Ти даєш нам на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам пам'ятати, що Ти прийдеш у своїй славі, у своїй величі, і допоможи нам також пам'ятати, що сатана буде імітувати Твій прихід. Допоможи, Господи, нам знати істину про Твій другий прихід. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм відкрити сторінки Твого святого Слова і прочитати все, що Ти сказав про своє славне повернення на землю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Про прихід Ісуса гарно описано в Біблії. Щоби краще зрозуміти порядок дій під час повернення Ісуса, ми пропонуємо вам цікаві уроки вивчення Святого Письма Discover. Вони допоможуть крок за кроком підготуватись до зустрічі з Христом, щоби не бути обманутим. Щоб їх отримати, напишіть або зателефонуйте до нас. Електронну адресу та номер телефону висвітлено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.